Привіт, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Світлофор – це регулювальник дорожнього руху, який допомагає людям правильно та безпечно перейти дорогу. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. На допомогу нашому світлофору ще приходять дорожні знаки. Добрий друг наш знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Знає кожен пішохід цей смугастий перехід, бо на зебру схожа трішки чорно-біла ця доріжка. Ми прибули на хвилинку на автобусну зупинку, біля неї знак супутник, темно-синій прямокутник. Будемо сидіти тут і чекати свій маршрут. Чи впізнали ви цей знак? Він стоїть не просто так. Подивіться ви навколо. Поряд дитсадок і школа. Значить, водії повинні бути дуже-дуже пильні. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Ось ми з вами познайомились з деякими дорожніми знаками. Правила руху вивчай повсякчас, будеш здоровий, веселий весь час. Всім треба, перш ніж мандрувати, дорожню грамоту вивчати. Давайте з вами зробимо аплікацію «Світлофор». Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Шановні батьки, допоможіть своїм діткам приготуватися до заняття. Нам знадобиться намальована дорога на аркуші А4, вирізана ось така машинка, можна іншої форми, два колеса для машинки також вирізані з кольорового паперу, будь-якого кольору. Ще нам знадобиться три кружечки, один червоний, зелений і жовтий, і чорний прямокутничок, серветка і клей. Приступаємо до роботи. Спочатку ми викладаємо на нашій доріжці всі деталі. Тут поставимо наш світлофор майбутній. Ось так, червоний, жовтий і зелений. Далі поставимо на дорогу машинку і два колеса. Ось так. Тепер нам знадобиться клей. Ще буде дуже добре, якщо ви покладете шматочок клійонки або аркуш паперу, на якому можна буде намазувати наші деталі, які ми будемо клеїти. Тягаємо клей, прибираємо наші, беремо машинку, мажемо її клеєм. У мене це клей олівець, у вас може бути звичайний жидкий клей ПВА. Так, кладемо і ось так приклеюємо. Беремо серветочку і притискаємо серветочкою нашу машинку. Тепер беремо наші колеса, також намазуємо, клеїмо. Серветочкою притискаємо все. Так, і ще одну. І ще одну поруч клеїмо колесо. Притискаємо серветочку. Ось так, машинку вже приклеїли. Далі будемо клеїти світлофор. Спочатку ми приклеїмо наш прямокутничок, прибираємо всі кружечки, мажемо клеєм прямокутничок. Так, намазали клеєм.
І збоку ось так от обережненько клеїмо наш світлофор. Ой, не забуваємо серветочкою все це, залишки клею прибираємо серветочкою і притискаємо. Так, тепер клеїмо спочатку червоний згори. Мажемо його клеєм. Мажемо його клеєм і приклеюємо. Самий перший у нас червоний колір. Притискаємо серветочку. Так, далі йде жовтий. Також мажемо його клеєм. Приклеюємо жовтий. Притискаємо серветочку. Далі зелений. Мажемо клеєм. І клеїмо. Обережно притискаємо серветочку. Ось такий вийшов у нас світлофор. Я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. До скорих зустрічей, до побачення!